Всім привіт! Е, Мене у Діректі питали про те, як я вивчала англійську мову, де саме навчалася, де працювала. І сьогодні я хочу розказати про цей свій шлях, про шлях вчителя англійської мови і репетитора. Ось, е, найперше я почала вивчати англійську мову ще коли була у дитячому садочку. Я пам'ятаю до цих пір, ну, я вже не пам'ятаю, як звали мою вчительку, ось, але пам'ятаю деякі уривки із наших занять. Тобто це, це почалося ще в дитячому садочку. Потім в школі ми вивчали англійську мову, я навчалася в самій звичайній школі. У мене не було поглибленого навчання англійської мови. Звичайний клас, ми навчалися по плахотнику. Таких нових сучасних якихось там книжок у нас не було. Ось, інколи там ми там слухали музику, пісні вивчали. Інколи дуже рідко було аудіювання у нас в школі. Ось, ну, звичайна школа, звичайний клас і звичайна англійська мова, яку, як, як у багатьох. В універ я поступила на психолога, ось, але потім вирішила я поміняти на спеціальність англійська мова, філо, філологія, германо-германські, роман, романо-германська філологія, факультет називався. Спеціалізація в мене вчитель англійської мови і філолог романо-германських мов. Здається, так. Так. Ось, е, здається, так звучить в мене в дипломі, якщо я не помиляюся. Ось, е, в універі, да, чого я не пішла, я хотіла на психолога поступати, я поступила на психолога, хотіла бути психологом, але мені сказали вдома, що психологія не така прибуткова буде потім, як англійська мова, і де ти будеш працювати психологом, типу в школі там чи в садочку. Ну, в, в ті часи це було не так е, класно і не так популярно, як зараз розвивається психологія, коучинг. Ось тому, е, тому ми вирішили, що я буду англійську мову вивчати і що це буде перспективніше і, ну, відповідно, більше грошей е, зароблю колись там в майбутньому. Ось. І перейшла я на англійську мову, я вивчала англійську і французьку в універі. Так, е, До репетиторів я практично ніколи не зверталася за, за все своє життя. Було декілька разів, що м, я ходила, да, коли я навчалася в універі, мені важко давалась граматика, і я там буквально декілька разів взяла уроки у репетитора, яка мені розклала по поличкам теперішній, е, теперішній, майбутній і минулий час. І з того моменту в мене воно якби стало розуміння того, що до чого, тому що так як я була із звичайної школи, я закінчила звичайну школу, звісно, це не було поглиблене вивчення англійської мови, і в мене були якісь там такі питання, в яких я не могла сама розібратися. Ось, можливо, і рівень був ще тоді недостатній, але в універі вивчила я, вивчала добре англійську мову, закінчила універ, маю диплом, і зразу з універу я пішла працювати вчителькою у дитячий садочок. У нас паралельно я займалася репетиторством весь час. Ось було декілька учнів в мене, потім більше і більше. А ось щодо того, де я офіційно працювала, то я працювала у... Перша моя робота офіційна — це був дитячий садочок в місті Рівне. Тоді набирали експериментальну групу, саму першу експериментальну групу, навіть декілька груп було. Експеримент був, робила тоді наша Гороно, чи як воно там називається, Гороно, да, мабуть, колись так називали, зараз вже не знаю. Ось, робили експеримент щодо безперекладного методу викладання дітям. Ось, і я тоді була перша вчителька, яка попала під роздачу. І дітки, ті, що, ті, яким я викладала, вони теж якби були такі експериментальні кролики. Тому що, можливо, десь у приватних закладах уже був цей метод, а ось в державних закладах маленьким діткам тоді іще не викладали англійську мову безперекладним методом. Ось, ну, що я можу сказати, експеримент вдався, все було добре, там в кінці того навчального року мене із дітками перевіряли, я давала відкриті уроки, все окей, і це, я сподіваюся, що пішло далі і далі це все. Тому що після того я вже перейшла працювати в школу, А ось в садочку в мене найменшим діткам було рік і вісім місяців. Це була групка там рік і сім, рік і вісім місяців, самі малюсінькі були. Ось, ну і вище вже там, да, до, до, дошкільнят, які готувалися до школи, там вже старша група була. Ось. Так, потім я їх, цих діток вже випустила і перейшла працювати у школу. Це була школа з поглибленим вивченням англійської мови, і тоді в мене були перші, четверті класи. Потім я пішла працювати знову в садочок, в інший садочок. Там я працювала просто вихователем і паралельно англійську викладала. Паралельно цьому я мала учнів на репетиторстві і ще забула сказати, що на початку мого шляху, навіть в кінці навчання в універі і на початку декілька років моєї роботи я займалася синхронним перекладом і звичайним перекладом. Я переклади дуже люблю. Єдине, що я можу сказати, що синхронний переклад – це дуже важко, і тому я зараз вже багато років цього не роблю. Але переклади загалом мені подобаються, цей ну, текстовий переклад, там, перекладати тексти з української на англійську, з англійської на українську і так далі. Я це теж дуже люблю, таку роботу. Я люблю сидіти над документами, люблю сидіти над текстами, оце все там вичитувати. Це мені таке подобається. Ось. Так, потім я багато років працювала вже в дитячому садочку. А коли я вже пішла в декрет з першою дитиною, на декілька місяців я припинила роботу, але довелося мені, ну так життя складалося, що в мене практично в ті часи не було підтримки ніякої. Коли в мене були малий, мій був малий, і потім Ліза народилася, не було в мене підтримки, і я змушена була, в декреті я довго не сиділа, там буквально пару місяців, і я змушена була працювати, тому я в ті часи дуже посилено займалася репетиторством. Десь так працювати у мене не було можливості, і я розуміла, що мама з двома дітками, в принципі, нікому не треба з її лікарняними, з тим, що там туди-сюди тиждень-два і знову діти на лікарняному. Тому я і не працювала десь в державних закладах. Е, і я ну, працювала сама на себе, репетиторством займалася. Я мала учнів, ми, я їздила в ті часи по місту. Ем, тоді були такі часи, я не знаю, як зараз. А тоді було так, якби вчителі приїздили додому до учнів, і я їздила по домах, скажімо так. По місту були такі періоди, що я їздила, малий в мене був малий, рік і два роки. Я їздила вагітна разом з ним, ось, тому що потрібно було якось виживати, тому що я тих дітей тягнула сама завжди. Ось. Паралельно з цим я займалася і перекладами в ті часи, і також працювала я на, в приватній школі англійської мови і в приватному, це не був дитячий садочок, це була приватна студія англійської мови. І там, в принципі, не тільки англійська мова, там була підготовка дітей до школи по всіх предметах. А в мене був напрям англійська мова в приватній студії. Я викладала ем, англійську, я викладала світ навколо нас англійською мовою, математику англійською мовою в тій, на тій, в тій студії, здається, і все, мабуть. Там я багато років дуже працювала і паралельно з тим працювала репетитором, і паралельно з тим я а, перекладами займалася. Ось. Е, потім до дві тисячі двадцятого року так в мене було. Потім почався, ця пандемія почалася, і я перейшла на, чисто на онлайн роботу. В мене дві тисячі сімнадцятий рік уже були, був початок того, що в мене було декілька учнів онлайн, тому що у нас там, ну, якби з цими переміщеннями, зміною місця проживання, люди не хотіли мене втрачати як репетитора, і тому ми перейшли в онлайн. Ось, але уже в дві тисячі двадцятому тоді багато хто попереходив в онлайн, і я, я почала вже освоювати мережі, ці соцмережі, я почала освоювати платформи для викладання англійської мови, ось, онлайн, і декілька ще учнів в мене ходило додому, так, і Ну, але, напевно, це вже був той, такий переломний момент, коли я перейшла суто на онлайн. Хоча ні, саме переломний момент в мене був, коли я, коли почалася війна, я попробувала виїхати в Польщу. Так, е, і тоді я перевела, перевела всіх своїх дітей на всіх своїх учнів на онлайн. І все, да, це, це було вже під час війни. Е, я неправильно сказала, коли почалося повномасштабне вторгнення. Тоді я перейшла повністю на онлайн через те, що я переїхала у Польщу. Ось. Е, потім я вернулася в Україну, я в Польщі довго не витримала. Я вернулася в Україну, але вже назад на офлайн я переходити не хочу. Тому тільки онлайн. І зараз я займаюся тільки репетиторством, тільки онлайн, але вже не тільки дітям викладаю. Я викладаю, в мене є діти від дев'яти років, діти, підлітки і дорослі. Я почала викладати дорослим. Ось, я і раніше викладала дорослим, але як такого розуміння, не то що розуміння, мені попадалися дорослі, які дуже швидко зливалися. Там місяць, два і все. І я тоді думала, що я роблю щось не так, але насправді в дорослих там своя специфіка викладання для дорослих, тому, тому так. Але зараз в мене є стабільно діти, підлітки, дорослі. Ну, ось такий в мене був робочий шлях, є, продовжується далі. Тому я, я сподіваюся, що на ваші питання, які ви мені задавали в Дірект, я відповіла. Якщо є ще питання, то пишіть, я буду відповідати. Дякую за увагу.